Рівненські волонтери зібралися разом, аби підсумувати виконану роботу за рік повномасштабної війни. Обласний волонтерський штаб за цей період став проміжним пунктом між людьми, які готові допомогти, і тими, хто цієї допомоги потребує. Координували всю цю роботу місцеві волонтери. Коли було потрібно, вони працювали 24 на 7, здійснюючи вагомий внесок у наближення нашої перемоги.
В нас була черга від тих, хто хотів допомагати. Хотів допомагати, фури, люди несли пакунками, все. Ну, зараз, звичайно, що це джерельце, воно трошки менше. Ми змінили локацію, але ми працюємо і ми працюємо на перемогу.
З власного досвіду знає, наскільки важливо вчасно допомогти і підтримати вимушено переміщених людей координаторка волонтерського штабу Марина Павлюченко. Жінці зі своєю родиною довелося виїжджати 9 років тому з тимчасово окупованого Донецька, тому вона знає, з якими труднощами зіштовхуються переселенці на новому для себе місці. І у волонтерському штабі ці люди отримували найнеобхідніше.
Це була глобальна робота, бо у мене там весь Google диск заповнений і фотами, і звітами, і списками, і всім, то, що ми мали надавати, бо це дійсно, кому допомога призначена, тому вона мала і надходити. Якщо військовим, то йшла військовим, якщо вимушено переміщеним особам, то вимушено переміщеним особам.
За рік в обласному волонтерському штабі допомогу отримали більше сотні тисяч людей, як ВПО, так і військових. Роботу рівненських волонтерів відзначили керівники області: перший заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін та голова обласної ради Андрій Карауш.
У нас великий в області волонтерський рух, він потужний, він одна із складової оборони як краю, так і нашої держави. Ви разом в команді зібрали, мабуть, кращих патріотичних людей, які дійсно мають честь носити слово волонтера.
Широкомасштабне вторгнення, як називають, війна, по суті, з 2014 року, вона саме завдяки волонтерству об'єднала Україну і українців. І незалежно від того, хто на якій мові говорив, але він приходив зранку до вечора і надавав допомогу.
Активна діяльність у волонтерському штабі не припиняється і зараз. Зважаючи на існуючі потреби війська та вимушено переміщених громадян, небайдужі рівняни продовжують шукати можливості їм допомогти. На базі волонтерського штабу плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки і кажуть, що готові робити все від себе можливе, щоб наблизити перемогу України у цій війні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.